За даними штабу антитерористичної операції, бойовики зосередили озброєння в кількох точках, звідки ведуть вогонь по наших позиціях. Зокрема, це село Логвінове, що на дорозі до Дебальцева, та у Гольмівському районі. Також неспокійно залишається в районі Горлівки. У традиційних районах протистояння, а це Зайцеве та Новгородське, бойовики стріляли з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Водночас обстріли відбулися і біля Новоселівки Другої. На Маріупольському напрямку збройні провокації та обстріли тривають практично по всій лінії фронту. На відміну від масованих мінометних обстрілів на Донецькому напрямку, тут окупанти здійснили по одному з мінометів в районах Мар'їнки, Красногорівки, Чермалика та Широкіного. Крім того, в цих місцях бойовики застосовували гранатомети, стрілецьку зброю, а біля Красногорівки стріляли з БТР. Також поодинокі провокації відбулися у Богданівці і Талаківці, а біля Новотроїцького відкривав вогонь снайпер бойовиків. За даними розвідки, незабаром бойовики планують висунути артилерійський підрозділ проти Збройних сил України, що знаходяться в районах Павлополя та Піщевика. Це вкотре демонструє ворожу налаштованість бойовиків та небажання виконувати умови перемир'я. Українські війська моніторять ситуацію і готові дати відсіч у разі спроби подальшої ескалації конфлікту. За минулу добу внаслідок бойових дій троє українських військовослужбовців загинули і 16 отримали поранення внаслідок боїв на Донецькому напрямку. Восьмеро з них із поранених отримали контузію під час артилерійського обстрілу позицій біля Луганського.